Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Людмила В'яжить. Сьогодні знову буде відеовлог, але такий коротенький, буде тільки два включення. Сьогодні понеділок, п'ятнадцятого березня, і я вирішила взяти участь в проєкті Оксанки Недошитко. Буду в'язати з дівчатками в іграшковому бумі. Це такий проект, де протягом тижня будемо починати різні проекти або продовжувати. Там нема якихось обмежень, правил, просто по максимуму буду в'язати цілий тиждень. Ті, я буду вирішила в'язати ті ігрушки, які мені найбільш потрібно. Так, я буду в'язати. Тут я собі підготувала. Сьогодні таке включення, я просто вам покажу процеси і що я хочу в'язати. Потім цілий тиждень буду в'язати і вже у понеділок буде звіт, що мені вдалося зробити. І так, я буду в'язати, ось корзиночку підготувала. Тут у мене будуть дракончики. Є один недов'язик, ось такі по майстер-класу Антоніни Дігтярьової. Я їх завжди в'яжу, вони у мене дуже популярні і вони мені потрібні для продаж. Так, то буде тут такий е, джинсовий колір, колір хакі, такий салатовенький і ось цей дов'яжу, чотири брелочка. Так, це, цим буду займатися далі. Буду в'язати двох зайчиків по майстер-класу Олени Дранчук. Це кольора для платтів. І ось такий один буде розовенький, один ось такий тілесний колір. І у мене вже є дві лапки, і буду в'язати ще таких двох зайчиків. Так. Далі. Ну і, звичайно, як же ж без їжачків. Тут у мене корзинка, <laughs> от один недов'язаний, мені не вистачило пряжі, буду ще дозаказувати. Е, вже навіть очки собі зарихтувала. Ось такого сіренького, ось таких у мене ще вже немає. Я вже все продала і мені потрібно багато-багато їжачків. Буду в'язати їжачків. Так, і хочу ще зв'язати ось одного йоду. У мене є тільки один моточок таких ниток. Я би більше зв'язала, більше запланувала, але е, немає пряжі. Ну, поки що тільки одного. Е, мені потрібно його зв'язати, тому що він у мене стоїть в магазині, інтернет-магазині, продається, а в наявності його немає. Якщо хтось закаже, а у мене його <laughs> немає. І ось таке, мушу його срочно-срочно зв'язати.
Ну і е, буду ще підв'язувати лялечку. Надіюся, що я вже її зв'яжу аж цей тиждень. Ось в такому стані вона, я вже її давно в'яжу, я все записую, учуся, тому вона дуже повільно в мене просувається. Такий недов'язик. Ну і поки що все. Якщо я це все зв'яжу, я надіюся, що виконую те, що я собі запланувала, то я ще буду щось підв'язувати і вам уже обов'язково покажу у понеділок на протязі тижня, що мені вдалося зв'язати. Я знаю, що в мене тільки влоги останнім часом виходять, ну просто так склалися обставини, що мені потрібно іграшок багато, що в мене закази, і я не маю часу знімати майстер-класи. Я надіюся, що вже після цього іграшкового буму я вже буду придумувати майстер-клас. Буду щось придумувати обов'язково, тому що рейтинг на каналі у мене падає, перегляди падають. Не всім цікаві такі іграшки з моїми роботами, багато хто хоче в'язати, хоч підписалися на мій канал, тому що тут багато майстер-класів, і влоги їх не дуже цікавлять. Тому я обіцяю, що я візьму себе в руки <laughs> і буду, буду знімати майстер-класи. І прощаюся з вами до наступної зустрічі. Підключення для вас це секунда, а для мене цілий тиждень. двадцять першого квітня, неділя, і я знімаю другу частину влогу про свої результати в чудовому проєкті Оксанки Недошитко «Іграшковий бум весна дві тисячі двадцять чотири». Знімаю сьогодні, у неділю, тому що завтра в мене не буде можливості. А взагалі цей проєкт тривав, от, має тривати один тиждень, розпочинався п'ятнадцятого квітня і до двадцять другого. Хочу подякувати Оксанці за таку класну компанію, яку вона зібрала, і окремо також подякувати всім дівчаткам, які брали участь у цьому чудовому проєкті. Я дуже рада, що взяла участь, і ця неділя мені видалася досить такою плідною, іграшок я зв'язала немало. І хочу сказати, що все те, що я собі запланувала, я майже все виконала. І так, давайте я покажу вам, які в мене є готові результати в цьому чудовому проєкті. Найперше, їжачки. Ось, як завжди, мої улюблені, вони в тренді.
Мені дозамовляли ще десять їжачків. І у таких, попросили в таких яскравих кольорах. І я зв'язала. Таких я ще не в'язала. Дозамовляла пряжу і доробила. Ось такі класні. Так, зробила ще сіренького і ось такого зелененького, весняного. Очка тут сім міліметрів. Можливо, комусь буде цікаво. Ще яскравого я ще зробила, помаранчевого. І далі я ще дозамовляла пряжу і зробила таких класних ось секці... з секційної пряжі. Вони мені дуже-дуже подобаються. І хочу показати, яка різниця. Ось цього я менше наповнила холофайбером, а цього більший. Такий кругленький получився. Ось таких два ще зробила. Дуже гарні, дуже мені подобаються. І мордочки я так само в'язала з джинсу, і кольора різні. Як бачите, темніший, світліший, різні кольора підбирала. Зв'язала я одинадцять таких їжачків. Так, ось це. Далі, от зараз я приберу. Я ще показувала вам у включенні, що я в'язала, запланувала собі зв'язати двох зайчиків від Оленки Дранчук. І зв'язала я тільки одного, ось такого красавчика у весняному салатовому платячку. Силочку на майстер-клас я залишу в описі під відео. І буду ще в'язати. Я планувала два, але зробила один, а ось до другого в мене є тільки дві ручки і одна лапка. І все. Так, буду фотографувати і виставляти на продажу. Також я зв'язала йоду, ще одного, один у мене був, я його продала, а цього зв'язала собі для наявності. Майстер-клас Марусі Прокопенко.
Сьогодні ще дов'язала мантію, а саму іграшку зв'язала ще давніше, ну, після роботи, на протязі тижня. Йода, і також ось запланувала собі чотири дракончика брелочка і чотири зв'язала. Один у мене був в недов'язиках. Це майстер-клас російського автора Антоніни Дігтярьової. Так, ось такі класні джинсовий і колір хакі. Це я нав'язала собі для наявності, тому що їх постійно замовляють, щоб вони в мене були. Такі чотири очка, тут такі крапельки, тут просто чорненькі. Так, залишу їх в кадрі. І основна моя робота, яку я зв'язала в цьому чудовому проєкті, це ось така моя красунечка. Вона в мене була почата, так, напевно, заберу, не вміщається в кадр. Україночка, я, ну, вона не україночка. Це майстер-клас я знайшла безкоштовний в Ютубі. Ярил, Ярилкін сундучок називається канал. Вона там показує, там вроді шість частин, все дуже-дуже детально, гарний майстер-клас, і плаття там окремо в'яжуться, і туфельки. Там ще є сумочка, але я вже сумочку не стала в'язати. І колір плаття зробила такий український, в українській символіці. Так, тут на гудзичках заплітається. Ось тут мені трошечки не дуже сподобалось, тому що рідше, рідше треба густіше було нав'язати ось цих локонів, але я вже не доробляла, вже наступно я буду ще обов'язково в'язати таких лялечок, бо вони мені дуже-дуже сподобалися. Але що я хочу сказати, що дуже багато часу у мене на неї пішло. Оцей паричок зв'язати, і сукню, і бантики, і туфлі, і сама лялечка дуже, дуже багато часу. Голова тут повертається, ось так, легонько, не дуже сильно, але повертається. Я навчилася в'язати, мені завжди було цікаво, як це так можна в'язати шию і голову, щоб вона поверталася. Багато таких було моментів, що я навчилася і узнала того, що, що я не знала раніше. Я завжди хочу розвиватися, вдосконалюватися <laughs> і вчитися. Ось так. Ну, розмір вам не скажу, вона досить велика. Так як в мене немає десь метра, я його поставила, забула де.
І все, все, що можу сказати по цій лялечці, дуже вона мені сподобалася. Якщо потрібна силочка, пишіть мені в коментарях, і я вам дам силочку на цей майстер-клас. І це всі мої іграшки, які мені вдалося зв'язати в цьому проєкті. Ще раз хочу сказати, що я дуже-дуже рада, що я стала частиною цього чудового проєкту. Познайомилася з багатьма дівчатками, українцями. І всі силочки я залишу в описі під відео. На всіх дівчаток я обов'язково буду заходити на всі канали, буду дивитися всі готові роботи. Мені дуже-дуже цікаво. І ви так само переходіть до дівчаток, підтримуйте, коментуйте, лайкайте, давайте підтримувати український YouTube. Хай процвітає, процвітають наші українські в'язалочки. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступному відео.